Не приймається рішення по виділенню коштів П Д Ф О. Це кошти військових. У мене діти воюють. Два сина. І я не розумію, як можна депутатам ці питання, ну, не приймати. На сьогоднішній день йдеться мова про суму всього-навсього там в чотири з лишнім мільйони гривень. В країні війна. Треба в першу чергу все робити для військових.
А ось Михайло Янішевський, працівник одного з комунального підприємства Бершаді, каже, з серпня не отримує заробітної плати.
Це ми вже не отримуємо, що це три місяці, чотири місяці.
Низка питань, серед яких виділення грошей для військових, нарахування зарплати комунальникам та оплата енергоносіїв, зависли у повітрі, бо не могли зібрати кворуму, каже міський голова Віталій Драган.
Ми вже чотири місяці не сплачуємо комунальним підприємствам різницю в тарифах, що потягнуло за собою борги за електроенергію, за заробітну плату у комунальних підприємств. Це критично. Бершадь-водоканал заборгував вже близько півмільйона гривень. В подальшому це буде блокування рахунків, ну і повністю зупинення життєдіяльності комунального підприємства.
Фактично в місцевому бюджеті кошти передбачені і вони є в наявності. Але із-за того, що не відбуваються сесії, немає кворуму, не можемо спрямувати кошти. Ми, як замовники виконання цих послуг з благоустрою громади, ми не можемо розрахуватися з комунальним підприємством за надані послуги за серпень, за вересень, за жовтень місяць. А також ми не можемо спланувати на зимовий період.
У цій сесійній залі депутати Бершадської міськради зібралися вперше за останніх чотири місяці. Із тридцяти чотирьох присутні тридцять один.
Все вірно. тридцять депутатів та головуючий. Дякую.
До депутатів звертається очільниця тамтешнього відділу освіти Оксана Тартачна. Просить проголосувати за виділення грошей для освіти.
У мене залишається як керівника галузі рівно місяць, щоб провести відкриті торги з особливостями і змогти закупити новий шкільний автобус. Знову одні амбіції. Чому ми заручники ситуації?
Серед тих, хто ігнорував сесії, депутат міськради Олексій Січак. Суспільному пояснює, чому він та його однодумці зривали засідання.
Ми за те, щоб бюджет голосувався по пунктах, не пакетом прийматися документ. Я не буду голосувати, і низка депутатів не готові голосувати за пакетні голосування, тому що це є узурпація влади.
Триває сесія до восьмої вечора. Після довгих дебатів із тридцяти п'яти питань порядку денного проголосували по двадцяти восьми.
Дійшли певної згоди депутати від м, так званої е, сила, в- сила в єдності, вони е, пішли на зустріч е, цим проектам, рішенням, цим питанням. Дещо поправили, дещо забрали, деякі суми підкоригували, але взагалом я, на мою думку, е, непогано е, сьогодні відбулася робота.
Цього разу депутати підтримали рішення щодо виділення коштів по благоустрою громади та компенсацію різниці в тарифах. Комунальні працівники зможуть отримувати заробітну плату. Проголосували і за виділення коштів військовим та освітянам. Тетяна Добровольська, Вадим Наумчак, Суспільне новини Вінниччина.